Вони вирішили, якщо читачі не йдуть до книги, то самі їм її принесуть. В Івано-Франківську студенти Прикарпатського університету влаштували незвичний літературний квест як альтернативу традиційним і вже не надто цікавим презентаціям видань.
Традиційні презентації книжок вже віджили себе, вони не цікавлять молодь. Ви бачите, що у нас молодь активна і вона хоче іншої форми. Квест полягає, власне, у якійсь такій грі, яка додає драйву читанню. Але цей квест будується, власне, на прочитанні цих книжок. Одним із завдань є популяризація читання для пересічних людей методом презентації книжки пересічній людині.
В основі дійства із символічною назвою «Інкрудо» – одноіменна серія книг унікальної української прози. Усе це, пояснюють організатори, маловідомі твори класиків Василя Стефаника, Осипа Турянського, Михайла Могилянського, Володимира Гжицького, Михайла Івченка та Лесі Українки.
З латині це означає без прикрас. І ми дібрали в цю серію твори українських письменників, частково відомих, а частково тих, які опинилися поза часом. Я називаю цих письменників, їхні твори, які загубилися в часі, але вони повинні бути в історії української духовності, в історії української літератури, бо це висока література.
П'ять етапів, шість завдань і на все це усього лише 1,5 години блукання книгозбірнями Івано-Франківська. Учасники квесту зізнаються, твори, які нині мають презентувати мешканцям міста, і самих зачепили до глибини душі.
З цією серією книг я не була знайома, але саме книжку Турянського «Поза межами болю» ми ще вивчали в школі. І ще тоді вона дуже на мене вразила. І зараз, коли мені далась така можливість прочитати всю серію книг, я зрозуміла, що незважаючи на те, що ми зараз живемо в такому столітті, де все нам дається легко, технології і так далі, люди того часу, вони мали безліч проблем, вони мали про що це говорити, але через цензуру, через політику вони не могли це сказати. Вони про це писали, і люди про це довідувалися з книжок. І зараз ми маємо шанс зрозуміти життя цих людей, читаючи сторінки цих книжок.
Нагороди для переможців літературного квесту підібрали відповідні. Мовляв, найкращий презент для тих, хто любить читати – усе та ж книга. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.